Вітаю, друзі! Слава Україні! Моє останнє відео про пенсії. Це, звісно ж, не глобальна тема, як дехто думає, але насправді з цих речей складаються глобальні речі. Глобальні речі. І так само, з одного боку, наче й добре, що чоловіків зараз взяли в заручники, вони не виїзні, не наче кріпосні. Бо всі б роз'їхались, ви скажете. Всі б не роз'їхались. Насправді люди поїхали здебільшого від безгрошів'я, навіть і не від війни. Бо дуже багато людей поїхало з Києва, з Полтав, з Черкас, з Кіровоградів, з Кропивницького. Поїхали зі Львова, з Рівного. Дуже багато людей виїхало. Там не було таких бомбардувань, не було руйнувань, там нема війни, ну якби такої поряд. Але люди поїхали. Чому? Від безгрошів'я. Якщо в Україні ви зробили би середню зарплатню у тисячу євро, я зараз скажу вам як. Це теж дуже насправді просто. Це не потрібно до цього йти роками, десятиріччями. Вам про це все розповідають, а ви в це все і вірите. Якби в Україні середня зарплатня була приблизно в тисячу євро і було б багато роботи, ви здивуєтесь, поїхало б, звісно ж поїхало б, не десять мільйонів, ну може один, ну максимально два, не більше. Всі решта б залишилися. Чому? Бо є робота, є зарплата, і люди б залишились. Поїхали не від війни, від безгрошів'я, від того, що нема жодної перспективи, немає що робити. Ось вам яскравий приклад. Рідний брат. Він фермер на селі, він старше мене. Значить, у мене є брат і сестра старші, я самий молодший у родині. Значить, фермерствує, виживає, тягне лямку. Боже, в нього купа болячок, і грижа, і пілонефрити, і кіста на нирках. Ну, не буду, дай йому Бог здоров'я, не буду нічого казати. Ну, це людина, знаєте, от сапає, а потім спина прихватила, як в тому, в мультику. Е, і носять повістки, бо вигрібають людей з сел, вигрібають на село, приходять, вигрібають дядьків, вигрібають мужиків. Так, для мене він, наче ми ось з ним там бігали десь на ставок, ловили рибу. Для мене він, звісно ж, наче як і молодий, але йому вже п'ятдесят плюс, п'ятдесят плюс, і купа болячок в людини, купа болячок. А його, значить, носять повістки і кажуть, всі служать, і ви підете служити. Та не питання, не питання. Він, до речі, дуже патріотичний, він би й пішов. Ну куди йому, куди йому? Якщо він важкого не може підійняти, в нього грижа вилазить, а грошей на операцію катма, а на лікування катма, а просто не може, людина не може вижити, вижити, тому що все похерилося, значить, маршрутки на район тепер не ходять, значить, в тому селі він просто зашився, в нього майже гектар города, ну там об'єднані городи, якби.
І він просто там зашився, зашився. Нема грошей, машина поламалась, справити ніяк і так далі. А тепер ще й боїться десь ходити, тому що, ну, заберуть в армію. Ну, а він просто розуміє, що з тими болячками і з тим його фізичним станом, який з нього вояка. До речі, його старший син, мій рідний племінник Небіж, він воює. Воює на південному напрямку, приймає участь у реальних бойових діях, не відсиджується в тилу, розповідає дуже багато чого за це, багато і не розповідає, бо не можна розповідати, і правильно робить. Але він воює. Так ось, про що я хотів сказати. Що таким чином війну не виграєш. Чому? Тому що учебки, здається, зараз навчання три місяці, хоча дехто каже, що дуже багато випадків, що лише один місяць учебки. Ви можете з людини зробити фахового, наприклад, я не знаю, стоматолога за один місяць, фахового спортсмена за місяць, або навіть три. Не можете. Ніколи ви не зробите з людини фахівця ні за один, ні за три місяці. Тобто за три місяці ви навіть до фізичного стану відповідного людину за три місяці навряд чи зможете довести, навряд чи. Ну, добре, трошки підтягнете фізичну людину за три місяці, але не більше. Але фахового військового ви ніколи не зробите за три місяці з людини, тим більше за місяць. Тобто ці люди не будуть фаховими військовими. А ми розуміємо, що велику совітську армію ніколи не переможе маленька совітська армія. І якщо ми будемо будувати совітську армію і робити м'ясні штурми, ну ми просто втричі швидше закінчимося. Навіть якщо зараз москалів, ну дехто там експерти кажуть, в середньому в них втрати, людські втрати в Бахмуті там були під сім, один до семи, але середні загальні втрати один до трьох. Ну так в Україні за даними ООН зараз живе тридцять шість мільйонів людей. Я гадаю, що це дуже завищена цифра, але добре, <laughs> навіть якщо так, тридцять шість, а на Московії сто сорок з чимось. Тобто це один до чотирьох. Тобто втрати один до трьох – це навіть нерівноцінні втрати. Ми втрачаємо більше. Так, в об'єктивних цифрах ми втрачаємо менше, але в пропорційних ми втрачаємо більше. Ми швидше зменшуємося, ми швидше скорочуємося. Нас швидше стає менше, чим їх. Тому воювати їхніми методами і гнати просто людей після місяцю учебки – це неможливо. Ну а що ж робити, скажете ви? Десь потрібні ж, ну десь же ж мають бути солдати. Добре, я вже давно про це казав. Одна людина, це підраховано, це не просто вже мої дилетантські думки, це підраховано, що у Східній Європі, і подобається нам це чи ні, в Московії, Україні, Білорусі тощо, в середньому виростити одну людину державі обходиться в сто тисяч доларів. Там від ста до ста п'ятдесяти варіюється, беремо навіть цифру найменшу – сто тисяч доларів. Це І дитячі виплати, те, що жінка три роки не працює, сидить в декретному, і те, що ця дитина ходить в школу, ці всі наклади, видатки на освіту, на лікування і так далі, і так далі, і так далі. Ось до двадцяти одного року ця людина в середньому не працює. Ну так, якби прийнято. Звісно ж, вона десь працює, потім вона може йде і в армію, це також видатки. Тобто, щоб людина ця дожила до двадцяти одного року, державній кишені все це обходиться в сто тисяч доларів. сто тисяч доларів – це дуже багато. Далі, цю людину потрібно взяти, платити їй зарплату, навчати, обмундірувати, екіпірувати, надати зброю. Тобто цей юніт, один єдиний юніт, обходиться державі ну, десь щонайменше в сто п'ятдесят тисяч доларів. Це дуже цинічно, адже за цим всім стоять життя. Я вже не кажу про те, що ця людина вже ніколи, якщо загине, не народить дитину, не дасть нащадків, потомства. Це взагалі, коли помирає одна людина, з нею помирає цілий всесвіт. Так взагалі неможливо рахувати, але я вже буду мегацинічним. Все призведу лише ось до долара, до копійки, до грошей. Адже й мудрий Соломон у Біблії казав, що за все в світі, синку, відповідає срібло. Тобто все в світі можна виміряти сріблом. І, в принципі, так воно і є. Так ось, це не вимірюванні речі, звісно ж, але якщо так підходити цинічно, сто п'ятдесят тисяч доларів один юніт. Тоді як е, той квадрокоптер, дрон, він коштує п'ятсот доларів. Тобто за одного солдата ви можете розміняти сто п'ятдесят тисяч і п'ятсот, триста. триста коптерів. Ви вдумайтеся, триста коптерів і один солдат. Не е, відповідно навчений, без е, гарного фізичного стану, здебільшого, бо гребуть дядьків. Це ж, я ж кажу, для мене він наче старший брат, та ми там ще нещодавно гоцали, ганяли, там бігали, іначе він ще молодий. Але, власне, це вже дядько, для когось це вже й дід. Він у нього такий чуб, значить, сивий козацький, він собі відпустив. Це вже, може, і дід для когось, він так виглядає, п'ятдесят плюс. Так це ще молодий. За ООН, за цим всіми даними ВООЗ, це ще молода людина. Але в наших українських реаліях людина п'ятдесят плюс з гаком – це вже людина, в якої цілий букет болячок, ціла купа болячок. Це вже і тиск, значить, руки німіють, хребет, поперек болить і так далі, і так далі, і так далі. Він же до того ще й палить. Я не палю і добре роблю, і вам не раджу, ніколи не паліть. Не ведіться на те, що там козаки палили люльку. Це геть не те саме. Це геть не те саме. По-перше, далеко не всі палили люльку. По-друге, людина тоді викурювала максимально одну-дві люльки в день. І це не були цигарки, там геть не той інший, геть інший вміст, вірніше, того нікотину потрапляв в організм і так далі. Індіанці курили, значить, трубку мира палили, але послухайте, ну це не було щодня, це не було так дві пачки в день, сорок цигарок, і вона не вилазить в тебе з рота. Як колись казав цей, як його батько медицини, забув, Гіппократ. Він казав, що отруту та ліки відрізняє лише доза. Тобто, добре, ми вже зараз не про це. Так ось, що робити? Чоловіки стали заручниками цього. Але наша українська армія, якщо буде орієнтуватися лише на кількість, ніколи не виграє. Ніколи. Орієнтуватися потрібно на якість, на якість і насамперед на технологічність. Ми маємо переважати москвинів на голову на десять голів, бути більш технологічними. І насправді для того, щоб перемогти Московію, не потрібна три мільйона армія, п'ять мільйона армія. Це геть не потрібно. Ви просто винищите генофонд. Ви скажете, всі мають воювати. Ні, друзі, це найбільша дурість. Так ніколи не було. Навіть в Другу світову війну, навіть в Третьому рейсі ніхто не йшов на фронт. Не всі чоловіки були у вермахті, ніде так не було. Навіть в Радянському Союзі. Ви здивуєтесь, але більша частина чоловіків не побувала на фронті. Більша частина від населення не побувала на фронті. А це була, ну, я не знаю, така валка, така війна. Так ніколи і ніде не було. А якщо ви зараз захочете так зробити, що всі опиняться на фронті без належної підготовки і без технологічного переважання, ви просто уб'єте генофонд нації, ви просто уб'єте людей, не буде українців, ви просто знищите українців на корню. І якщо в української держави мало б бути гасло «Україна для українців», то в мене часто густо здається, що в нашої сучасної влади теж є гасло, яке називається «Україна без українців». Україна без українців. Оце їхнє гасло. Створити такі умови, щоб люди мільйонами виїжджали за кордон, адже я вам вже казав, що люди здебільшого поїхали не від війни, а з безгрошів'я. Створювати такі умови, що люди масово просто будуть виїжджати з України. Створювати такі умови, щоб люди масово гинули на фронті. Не робити ставку на технології, не робити ставку на сучасні види озброєння. Да, це добре, що нам допомагають зброєю, але ж ви бачите, що <laughs> робиться з піпеточки по крапельці. Тому що Захід, зрозумійте, він боїться розвалу Московії набагато більше, аніж програшу України. Це факт.
Це факт. Саме тому нам допомагають рівно настільки, щоб якби зняти з себе відповідальність і совість була чиста, начебто сумління було чисте перед їхніми виборцями. А зараз ми бачимо, змінюється дуже сильно суспільна риторика, і здебільшого в цьому допомогли і наші рускоязичні українці, які, це правда, хамуваті, ведуть себе невідповідно, і пиячать за кордоном, і так далі. І цей високий градус суспільної підтримки українців, він дуже сильно падає, падає, падає. Тому що вони бачать, що всі ці люди говорять по-русски, а особливо в таких країнах, як Польща, Чехія, Словаччина, дуже легко відрізняють українську мову. Це може в Німеччині, та й в Німеччині дуже багато знає московську мову. Тому вони дуже легко її відрізняють, що це стоп, стоямба, це не українська мова. Ви говорите по-русски, так а що тоді? Що, про що тоді може бути мова? І хамська поведінка, і пиятики, і, боже, крадуть магнітоли із машин, їздять зайцями. Ну, тобто весь, все те хамство перенесли в Європу, і ті побачили на власні очі. І от москвинів вони ж судять за чим? За балетом, за Достоєвським, за Толстим, е, значить, «Війною і міром». Тобто в них якісь хибні уявлення у москвинах. А за українців судять по кому? По якомусь Васі, який приїхав із села, який там матюкається через слово, який по-хамськи себе веде. Отак вони судять по українцях. Тому е, західні еліти, якщо вони були заручниками їхньої суспільної думки е, на початках цієї війни і, може, і не хотіли допомагати, як цей Шольц, він упирався всіма копитами, упирався, щоб не допомагати Україні, але суспільство начебто вимагало допомагати Україні, і тому вони якби йшли у фарватері думки суспільства. Але західні політики, західні еліти ніколи не підуть проти власного виборця. Якщо думка виборця зміниться, якщо виборці будуть вимагати не підтримувати Україну, як це у Словаччині, як це вже є такі нотки в Польщі, ви бачите цей бунт перевізників, щоб не пускати українські товари і так далі. Якщо їхні власні виборці почнуть вимагати не допомагати Україну, кинути Україну на призволяще, ніхто з них допомагати нам не буде. От зараз дуже сильно упав ця градус якби підтримки України у Сполучених Штатах. І що ми бачимо? Уже жують жувачку, уже не дуже сильно хочуть нам і допомагати. Тому цей час потрібно було використати як буферний час. Потрібно завжди було розуміти, що ніхто допомагати нам безкінечно не буде, що це просто якесь Боже чудо, благодать, і нам вперше за нашу історію союзні держави допомагають. Ця допомога буде відбуватися і тривати рік, можливо, два, можливо, три, але рано чи пізно вона скінчиться. І за цей час потрібно технологічно розвинути нашу армію. Це добре, що нам там виділяють два чи три насамси, там пару айрісів кидають.
Але що нам заважає виробляти власні, ті навіть С триста? Вони також довели свою ефективність. Так, можливо, це не патріоти, але вони також ефективні. А для нас зараз важить захистити небо, закрити небо. Ви скажете, ліцензія у росіян, у московитів, і ми не можемо її виробляти. Та чхати! Мова зараз іде про наше виживання, йде війна, які ліцензії? До того ж, я вже давно про це казав. Ну, поміняйте місцями там три гвинтики, пофарбуйте в інший колір, я не знаю, руль зробіть там, не ліворуч, а праворуч. І все, назвіть це не С триста, а коль... до речі, кольчуги Україна виробляла при Кучмі. Ось ви, мої любі друзі, любите лаяти Кучму, але при Кучмі Україна входила в топ десять країн-постачальників зброї. Ми продавали кольчугу, Україна брала участь у військових операціях у Конго, у Іраці, у Афганістані, у Югославії. Нас поважали і боялись при корумпованому Кучмі. Добре, кольчуги. В нас є власне, ми могли б виробляти власне. Не можете виробляти власне. Слухайте, вже є не один шахед, який ми приземлили. Там нема нічого складного, там дійсно моторчик від мопеда. Робіть свої мопеди, робіть свої шахеди. Чи ви боїтеся, що якась іранська ліцензія? Ну то зробіть його трошки інакшим і назвіть його по-інакшому. І кажіть, що все, дзузьки, це вже наша розробка, це вже ми таке вигадали. Що заважає, що заважає? Антидронові рушниці. Та все це є, потрібно це усе робити. А наші дурні укладають, значить, договір з французькою фірмою, лівою фірмою, яка не має власного виробництва. Наші будуть вкладати тридцять п'ять мільйонів доларів в те, що вони на десяти тисячах квадратних метрів побудують завод десь із нуля у Франції і будуть нам кліпати якісь французькі гвинтівки. Це, я не знаю, як це просто назвати. Невже в Україні це не можна робити? Можна, можна. Ви скажете, ну може прилетіть ракета, розбомбити. Ну, по-перше, так само і на французькому заводі. Може не ракета, але там може статися аварія, диверсія і так далі. Ми бачили, як вибухали склади у Чехії і так далі. Ви що думаєте, що це не потрібно буде охороняти, оберігати? Ні. Бо, бо воно знаходиться у Франції, все, воно вже там нічого не може бути. <laughs> Ще як може. Там може бути пожежа, диверсія, вибух і так далі. Там все, що завгодно може бути, по-перше. А по-друге, ну слухайте, в нас стільки є, я не хочу просто називати, хоча все це і так відомо, але все одно не буду називати. Скільки є заводів, в яких є підземні м, ці всі площі для виробництва, підземні цеха, які, ну я не знаю, хіба що там ядерною ракетою треба туди бомбанути, щоб це все роздовбати. Там жоден Іскандер, там жодний кінжал, в принципі, їм нічого не зробить. Вони знаходяться глибоко під землею. Усе це є, усе це є. Робіть заводи там, робіть заводи там.
Боже, та можна будь-який завод розпорошити на десять різних секцій. Там роблять одне, там роблять інше, там роблять ще п'яте, там десяте і так далі. Точка зборку там десь в одному якомусь місці, от те вже місце якби має бути під землею. Десь може, і навіть якщо одне місце розбомбили, блін, перенесли в інше саме цей етап виробництва. Це все насправді легко робити, і гроші ж виділяються, але всі вони розкрадаються. Добре, друзі, хотів розказати, як зробити в Україні е, оплату праці у середньому, щонайменше, щоб було тисяча євро. Але для одного відео це вже буде трошки забагато. Пробачте за такий формат. Це вже більше, знаєте, не як якісь теми, а просто бесіди від серця до серця, від душі до душі. Бо вже набридло, а більш за все набридло, що люди посполиті, оці українчики, вони геть не розуміють, про що йдеться і що їм потрібно. І зараз будуть вибори, і вони будуть голосувати за якогось Абдрістовича, який так само нічого не каже нового, нічого про зміну. Я вже не кажу, що це просто п'ята колона і троянський кінь, і не тільки стосовно мови. Але навіть цей футуролог Арестович, він жодним чином не каже про те, як змінити систему. Тому системних змін не буде. Просто будуть ще більше красти, влада буде ще більш нефахова, а він ще й красніше буде брехати. Ось язик в нього підвішений добре. Але жодної ясної думки про те, що треба конкретно зробити, ніхто ніколи від нього не почув. Як від Зеленського, як і від всіх цих людей. Вони мелять одне й те саме, переливають з пустого в порожнє, мелють воду у ступі. І ніхто з них не каже про системні зміни. Всі бувайте, далі буде.